Друзі, всім привіт! До нас поступає у продаж ось такий чудовий автомобіль. Це Volvo V60 2013 рік, 2,4 дизель, D5 двигун, 158 кВт на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор AISIN з оригінальним пробігом 230 тисяч. Максимально можливій комплектації R-Design. Зразу розкажу вам трошки по комплектації. Присутній у нас адаптивний круїз-контроль, присутні у нас передні партронічки, присутні у нас біксенонові фари, присутні у нас також омивач фар, денні ледовські ходові вогні. Ось цей шильдичок у нас означає R-Design, дуже рідкісна комплектація. Взагалі такий автомобіль знайти в Європі дуже тяжко та важко. Ми дуже дорого за нього заплатили. Автомобіль я купляв сам особисто в Швейцарії, доставив його в Україну, повністю розмитив, сертифікував і вже знімаю відеогляд для вас. По приїзду в Україну автомобіль я також повністю обслужив, поміняв всі масла, фільтра, ремень, ГРМ, новому власнику взагалі нічого не потрібно по автомобілю робити. Так, друзі, стоять у нас ось такі гарні 18 легкосплавні диски 23-го року. Резина 235 60, 235 40 R18. Подивіться, протектор резини практично новий. Сама вартість цих легкосплавних дисків в районі 1000 євро. Тормозна система вся обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Зразу надаю вам, друзі, VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, City Safety, тримання полос. Це максимально можлива комплектація, яка тільки взагалі може бути. Показую вам з такого ракурсу по лівій стороні, ніяких м'ятин, сколів, подряпин по автомобілю взагалі немає. Також у нас присутні дублюючі поворотники, складання підігрів дзеркал, дуже таке гарне виконання під хром. Також бампера в нас йдуть в обвісі R-Design, в такому гарному, класному бампера стані. Такі у нас обвіси гарні по автомобілю. Також присутні у нас по автомобілю мертві зони. Тут таке також іде гарне виконання хром. По вікнах автомобілі своєрідні. Також у нас присутні хромовані рейлінги, як у нас в народі говорять, лижі. Безключовий доступ по всіх дверях. Кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілю працює. Ось такий його стан. Так, показую вам ще раз з такого ракурсу, що ніяких подряпин, царапин взагалі по автомобілю немає. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас, це вже більш детально по телефону. Ми надаємо повністю пакет документів, робимо договір купівлі-продажу. Всі документи, а також надаємо митну декларацію, договір купівлі-продажу, також допомагаємо з постановкою на облік. Якщо ви приїдете до нас, ми знаходимося в місті Радивилів. У нас тут є недалеко місто Дубно, 50 км від Радивилова. Ми зможемо вам допомогти зареєструвати автомобіль. Якщо ні, то ми привеземо вам автомобіль під дім, також допоможемо вам зареєструвати. Друзі, трошки заговорився, це вже більш все детально по телефону. Показую вам по задній частині. Подивіться, в якому гарному стані задні стопи, дуже гарно виділяються в потоці вечором, коли ви їдете автомобілем десь по трасі. Вони не запотівші, Не потріскані. Дуже багато автомобілів приїжджає, що є запотівання задніх стопів, передніх. Тут все в гарному стані, всі логотипи V60, Volvo, D5 двигун, повний привід AWD, муфта Haldex відключаємо. Також присутні у нас задні парктронічки по автомобілю, дві вихлопних труби, вся екологія в автомобілі на місці, що сажевий фільтр, що ЄГР, нічого ніхто не вирізав. Показую вам по днищу, автомобіль по днищу просто як новий. Рычажки, кожен болтик, все в гарному та збереженому стані. Це автомобіль зі Швейцарії. Займаюся автомобілями зі Швейцарії вже дуже довгий час. Також заднє стекло у нас йде з підігрівом. Також по задній частині показую вам задній правий стоп, також все в гарному стані, ніяких подряпин, сколів взагалі по автомобілю немає. Так, показую вам по правій стороні з такого ракурсу, автомобіль просто дзеркало, подивіться на нього. Вся тормозна система обслужена, всі легкосплавні диски у нас дуже в гарному стані, не подерті від бордюрки. Ось такий його стан. По автомобілю присутні два косметичних підкраса. Додивляйтеся відео до кінця, буду вам показувати його товщиноміром. А зараз перейдемося товщиноміром. Покажу вам автомобіль на лакофарбове покриття. Ось такий у нас, друзі, професійний товщиномір Profiline. Так, почнемо ми з капоту. 107 оригінал, 114 оригінал, 114 оригінал, 116 оригінал, 123 оригінал, 123 оригінал, 124 оригінал, 124 оригінал, 124 оригінал, 113 оригінал, друзі, 113 оригінал, 124 оригінал, 124 оригінал, 125 оригінал, 125 оригінал, 96 оригінал, 129 оригінал. Ось це крило у нас підфарбоване 220 мікрон, 250, 255. Можливо, була якась царапина, подряпина, зроблено якісно. Це робилося в Швейцарії на офіційному дилері. Їм потрібно пройти техогляд. Якщо є якісь царапини, подряпини, вони не можуть пройти техогляду. Так, проб'ємо дверочку 183, вона також косметично підлакована. Це нічого страшного, друзі, немає. Автомобіль не новий. Ви повинні це розуміти. Так, пасажирська дверочка 113 оригінал, 120 оригінал, 120 оригінал, також безключовий доступ. Є тут десь чуть-чуть підтертість. Також мертві зони. Так, 121 оригінал, 158 оригінал, 166 оригінал. Цей автомобіль, друзі, має битися по лакофарбовому покриттю в районі до 160 до 150 мікрон. Volvo лакофарбове покриття, як ви знаєте, дуже грубий тон фарби. Тони фарби, це не Honda, це не якийсь там японський автомобіль, де б'ється 80-70 мікрон. Тут вони б'ються до 150 до 160 мікрон.
Так, зараз перейдемося до салону, покажу вам автомобіль по салоні. Ще раз нагадаю, мертві зони присутні в нас, безключовий доступ по всіх дверях по автомобілю. Дуже дійсно рідкісна комплектація. Взагалі таких автомобілів нереально знайти що в Європі, що в Україні. Так, показую вам дверну карту водія, подивіться на її стан, ідеальніший стан. Ніяких подряпин, сколів, царапин взагалі немає, 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка, мертві зони більш, ще раз нагадаю вам. Також по прийомчиках ніде ремнем безпеки не побито, не зацарапано, також система СІПС присутня. Також регулювання світлом, електричний ручничок, таке у нас стильне кермо R-Design, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Бачите, тут є також шильдик R-Design. Дуже таке гарне виконання, руль у нас не потертий, не затертий, він не шився, не красився, ось в такому він стані. Також присутній у нас датчик світла, датчик дощу. Тут у нас перемикання поворотників, також тримання в полосі, екстрене гальмування, бліс, регулювання парктроніками, передні підігріви сидінь, також пам'ять сидінь, електросидіння, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Показую вам стан сидіння водія, подивіться на його стан, дійсно хороший та збережений стан на свій пробіг, ніхто нічого не красив по автомобілю, ніхто нічого не шив, два комплекта ковриків присутні. Зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як автомобіль заводиться. 230 тисяч оригінального та чесного перевіреного пробігу. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Покажу вам по асистентах. Присутня у нас заводська навігація з картами України. Також перейдемося.
Своїм люди не просто отримали Алкію, вони просто очільничали.
Присутня у нас City Safety, Drive Alert, Drive Alert, предупреждение о столкновении, частичная охрана, адаптивні фари.
Через то, якщо вам пропонують гарний Алку, там диск, да, але ціна нижча гарантує першу В нашому випадку це буде 3 харчування.
Всі можливі асистенти в цьому автомобілі, друзі, присутні. Кожна кнопочка все працює, підігрівчики сидінь, як ви бачите, працюють.
В іншому випадку це може бути пошкодження головного мозку серйозні пошкодження.
Клімат також працює в автомобілі, є в них болячка по клімату.
Чи тільки алкоголю, при пошкодженні головний мозок непогано піддає.
Присутні у нас також два підстаканечка, можна собі поставити будь-які напої, також розеточка на 12 вольт. Новий селектор передач, це вже йде в переходній моделі. Є ще старі ручечки, тут вже новіший селектор передач. Також є спорт режим по автомобілю. Пізніше вам його протестую, покажу його в русі, як перемикає автоматична надійна коробка передач гідротрансформатор AISIN. Так, а зараз перейдемося до задньої частини. Так, показую вам по задній частині, також все в гарному та збереженому стані, також по прийомчиках вам показую. Також все в гарному стані. Показую вам задній ряд сидінь. Також сидіння не прокурені, не витерті, в автомобілі не курили, тварин не возили. Також присутній у нас задній підлокотник з підстаканечками, можна собі будь-що поставити, будь-які напої. Також сидіння у нас складається і ложиться в рівну підлогу, дуже стає великий багажник. Вся безпека в автомобілі на місці. Також бокові дефлектори присутні, що справа, що зліва. Показую вам з такого ракурсу спереді, друзі.
Ось такий автомобільчик. Присутній у нас також мікрофончик, світло, затемнене дзеркало. Стеля в автомобіля не прокурена, ще раз нагадаю, не подерта. Дійсно хороший стан на свої роки. Зразу вам скажу за ціну автомобіля. Ціна даного автомобіля 13 тисяч доларів, торг мінімальний по автомобілю. Так, показую вам по задній частині. По задній частині також ніяких подряпин, царапин взагалі по автомобілю немає. Є в нас повноцінна полочка. Є, що багато автомобілів приїжджають, полочки немає. Тут все присутнє, ніхто нічого не забрав, так як автомобіль приїжджає зі Швейцарії, так ми його вам показуємо, так продаємо. Так. Тут присутній у нас номерний знак. Тут присутній у нас крюк. На жаль, компресора не було. Якщо потрібно, докупимо компресор. Це нічого, це проблеми в тому немає. Так, по задніх болтиках також ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори у нас в гарному стані, що справа, що зліва. Тканина кришки багажнику також не потерта, не подерта. Під кришкою багажнику ніякої ржавчинки взагалі по автомобілю немає. Ще раз нагадаю, повний привід АВД D5 двигун 2.4 дизель на 158 кВт. Самий надійний та правильний двигун Volvo, який без проблем виїжджає мільйон кілометрів при правильному обслуговуванні. Так, показую вам по задню праву дверну карту. Подивіться на її стан, також все в гарному та збереженому стані, також по пройомах в гарному стані. Шкіряні сидіння також в гарному стані, дуже таке гарне виконання R-дизайн з білою стрічечкою. Тут у нас присутні такі карманчики по автомобілі, справа боковий дефлектор, вся безпека автомобіля на місці. Ще раз надаю вам VIN-код з дублюючої стієчки. Дах у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, присутній у нас ось такий дельфінчик. Показую вам пасажирську дверну карту, також вона в гарному та збереженому стані, не зацарапана, не витерта, не подерта. Також по пройомчиках, як ви бачите, все в гарному стані. Такі накладочки на порогах є в нас Volvo. Пластмаска у нас не затерта, два комплекта ковриків, ще раз нагадаю, резинові і тряп'яні. Також показую вам сидіння пасажира, також дуже хороший стан. Також присутній у нас R-Design по всіх сидіннях, що на водійському, що на пасажирському. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, зараз ми його заведемо, покажу, як працює двигун, як спрацьовує автоматична надійна коробка передач гідротрансформатор. Ще раз, друзі, нагадаю, це Volvo V60 2013 рік, 2.4 дизель D5, самий правильний та надійний двигун. На автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор AISIN, на повному приводі підключаємо муфта Халдестон в комплектації R-Design. R-Decision, R-Design, то як говорить.
Ось такий, друзі, автомобільчик. Ціна даного автомобіля зі сертифікатом, з повним пакетом документів 13 тисяч доларів, плюс присутній мінімальний торг по автомобілю. Також можлива доставка в ваше місто. Це вже більш детально по телефоні. Так, ще раз VIN-код для перевірочки фіксуйте. Так, автомобіль ми заводимо. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Покажу, що по двигуну ніяких запотівань взагалі немає. Так, щось погано відкрив. Зараз ще раз.
Для дітей становить 44%, а дорослих 55.
Двигунчик просто муркоче, працює ідеально. Подивіться, він просто муркоче. Турбінки в нас сухенькі, ніяких запотівань по турбінах немає. По фарах автомобіль все рідні, також ніяких потьоків масла взагалі по автомобілю немає. Під кришечкою також все в нас в гарному стані. 5 форсуночок. Все як ви любите, самий правильний та надійний двигун Volvo. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Все автомобільчик в зазорчиках. Є два косметичних підкраса по автомобілю, біксенонова оптика, денні ледовські ходові вогні, передні парктроніки, адаптивний круїз-контроль. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, покажу вам ще по автоматичній коробці передач, що ніяких пинків, ривків взагалі по автомобілю немає. Також є в нас заводський Bluetooth, можна собі підключатися до телефону, слухати музику. Так, включаємо ми на ерочку назад, ніякого пинка взагалі, нічого, ніякого толчка, пинка, що на холодну, що на гарячу, немає. Так, включаємо ми на N нейтралочка, включаємо ми на драйв. Рушаємо, автомобіль просто самольот. Він динамічний, економічний, я навіть не знаю, з чим це можна, з яким автомобілем це можна порівняти. Така в нас синій тахометр, спідометр R-дизайновський, дуже гарне виконання зробило Volvo. Так, ставимо ми на паркінг. Так, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, телефонуйте. Також не забувайте, що є в нас доставка автомобілів по Україні. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім па-па. Телефонуйте.